Можливо, найбільш небезпечною цивільною діяльністю під час Другої світової війни було польське зусилля сховати євреїв від німецьких окупаційних сил, що призвело до тисяч героїчних загибель. Багато з тих, хто брав участь, такі як сім'я Ульмів з Маркова, діяли в християнському ключі. Сьогодні ця сім'я визнана мучениками і була беатифікована цього року. Проте у беатифікації Йозефа, Вікторії та їхніх шести дітей є дещо незвичайне. Вікторія була вагітна, коли її розстріляли гестапо двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. І вперше у світі її ненароджена сьома дитина також буде беатифікована. Це значуща заява, адже в очах церкви людина, яка беатифікована, вважається безсумнівно в раю, і протягом багатьох століть існували суперечки щодо того, чи може бути спасене ненароджене дитя. Церква вже давно визнає хрещення кров'ю, коли ненароджена особа, яка гине в християнській справі, вважається отримавшою хрещення. Але, звісно, ненароджена дитина не має жодної можливості пожертвувати своїм життям за інших. Беатифікація ненародженої дитини Ульмів – це потужне свідчення духовної повноти ненародженого. Для беатифікації особи, в якій вони оголошуються блаженними, їх зазвичай повинні шанувати як частину духовного життя їхньої місцевої церкви та мати чудо, яке відносять до їхнього заступництва. Іноді, як у випадку сім'ї Ульмів, групу людей беатифікують разом. Церква вирішила, що їхні життя були пропоновані спільно за християнською справою і тому надали намір для ненародженої дитини. Беатифікація сім'ї Ульма відбулася в Маркова десятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Дата весілля Ульмів сьомого липня стала днем літургійної пам'яті мучеників.